На Сумщині із початку повномасштабної війни діє заборона обласної військової адміністрації на відвідування лісів. Через це, говорить пані Тетяна, цьогоріч березовий сік не заготовляла. Втім, має рецепти приготування.
Добавляла в банку сухофрукти, груші сушені, яблука і мандарин кусочок, і конфетку дюшес там, или, ну, так щось було. І це дуже було смачно. Воно стояло все в холодильнику. Я робила, щоб жива була сила. Але я знаю, мої знайомі робили, додавали лимонну кислоту, кип'ятили і потім закачували кришками і в підвалі так зберігали.
Березовий сік може допомогти повернути організму бадьорість та зміцнити імунну систему, розповідає дієтологиня Тамара Калашник. Втім, є обмеження на його вживання.
Добова порція – одна-дві склянки на добу. Не зловживати хворим пацієнтам на сечокам'яну хворобу, ті, хто мають алергію на пильцю берези, а також на сік, який збирається біля автомобільних шляхів.
Збирають сік до того моменту, поки не розпустилося листя. За сезон одна береза може віддати близько 50 літрів напою, розповідає інженер Сумського лісового господарства Владислав Голуб. Головне – не нашкодити дереву, інакше наступного року соку не буде.
Збирають сік у стиглому віці, коли березі вже 50 і більше років. З одного дерева, я вважаю, що якщо береза така більше діаметром, ніж 40 сантиметрів, дві, максимум три отвори зробити у неї, просвердлити невеличку дирочку і обов'язково після збирання соку обов'язково забити її якимось чопком, як у нас кажуть, або замазати землею.
Збирати березовий сік цього року можуть мешканці тільки на власних ділянках. У сумських березових гаях збору немає, розповідає Владислав Голуб. Пояснює, потрібно отримати спеціальний дозвіл у лісництві, вільна заготівля заборонена. Втім, у зв'язку з забороною ходити до лісу населення за лісовими квитками офіційно не зверталося. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.